Вітаю вас, любі друзі, в телепрограму «Зустріч». І дійсно, наша розмова сьогодні буде на тему «Зустріч Ісус Христос своєю церквою». Коли це буде? Як воно здійсниться? А де? Хто присутній? Яким же чином? Відповіді на всіх тих питань ми пояснимо в нашій розмові. Читаємо в Святому Письмі лист Павла до Солунян. Пише він в 4 розділі 16 вірш. «Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба, і перше воскреснуть умерлі у Христі. Потім ми, що живемо і зостались, будемо схоплені із ними на хмарах, на зустріч Господню на повітрі. І так завжди ми будемо з Господом. Отож, потішайте один одного цими словами». Ці вірші говорять про підхоплення церкви, зустріч на облаках. Що є слово підхоплення? Це грецьке слово гарпазо і означає, щоб підняти, або взяти, або піднести, або вибрати, або витягнути. І підхоплення ми не знаходимо як одне слово, а як дієслово, що церква буде підхоплена, взята, вознесена. І вона складається в двох частин. Перша частина – це є воскресіння мертвих, які є праведними. Друга частина, яка відбувається в той же самий час, є переміна живих віруючих людей, святих християн. До речі, слово «святі» або «святих» багато не розуміють. Деякі твердять, і деякі віри визнання твердять, що святі хто? Тільки особливі люди, герої віри, через яких великих заслуг вони виросли до вищого рівня християнства, і вони стають святими. Але ні, у всіх листах Павла, і Петра, і Івана, коли звертається до церкви, коли ці особи звертаються до громаду всіх віруючих людей, вони кличуть їх святими. Не тому, що всі наші вчинки досконалі, Не тому, що ми досягнули досконалості, так, совершенство, як віруючі, ніколи не помиляємося або грішимо. Ні, нема такої людини. Ми грішники, спасені благодаттю. Але Господь Бог називає нас святими, і Він вчинить нас святими людьми. Далі читаємо. Тут є характеристики тієї підхоплення церкви. По-перше, Біблія називає цю подію таємницею. Що є таємниця? Таємниця – це знов грецьке слово містеріон. Містеріон, цебто mystery по-англійськи. І це означає те, що заховане, це, що скрите, це, що покрите і зараз невідоме. Для кращого пояснення, коли ви отримуєте почту і конверт у ваших руках. Конверт закритий, в ньому є лист. Ви знаєте це? Який лист? Що написано в листі? Ви поки що не знаєте. Це, власне, є таємниця. А коли ви візьмете ножа або ножиці і відкриваєте, відрізуєте цього конвертика і витягуєте цей листочок або листків. І ви розгортаєте і від кого, до кого, про чого читаєте все це. І тоді вже не таємниця. Це є відкриття таємниці. То коли Павло каже про підхоплення церкви до Ісуса Христа, мало хто розумів цю таємницю. Ця правда була скрита в деякій мірі в Старому Завіті. Дуже мало знали про Воскресіння святих. Наприклад, навіть фарисеї і саддукеї, дві секти поміж релігійних євреїв, мали суперечку на тему Воскресіння. Фарисеї вірили, що після життя є Воскресіння, і після смерті є Воскресіння, і далі вічне життя. Саддукеї не вірили це. Вони вірили, ми тільки маємо один шанс, живемо стільки-то років, умираємо, і при смерті все закінчується. Ви знаєте, де сама довша в історії згадується про Воскресіння? Першої книги, написаної в Біблії, це не Буття, книга Мойсея, а це книга Йов. Багато не знають цей факт. Книга Йов – сама рання книга, написана людьми у Старому Завіті. І Йов піднімає це питання. 14 розділ, 14 вірш. І він питає: Як помре чоловік, чи він оживе? А в 19 розділі і 25 вірші він дає відповідь. Та я знаю, що мій відкупитель живий, говорячи про Бога, і останнього дня він мене підійме із пороху. Це є факт, коли тіло є поховане після смерті, тіло це розкладається. І ми створені від пороха, і тіло розкладається і знов вертається в порох. Далі він каже, цю шкіру мою, яка розпадається, про це ми говорили, із тіла свого я побачу Бога. Сам я побачу Його, мої очі Його побачать, і не очі чужі. Що тут твердить Йов? По-перше, він каже, я помру. Друге, він каже, коли я помру, тіло моє буде розкладатися, і воно стане в порох. Третє, він каже, я Бога побачу. Коли? Після смерти. І четверте, він каже, я в тілі своєму Бога побачу. Тепер, факт є цей, що зараз фізична смерть – це є відлучення дух і душі від тіла. Ми створені від такої трійці – тіло, душа і дух. Наше тіло має 5 почуттів – зір, слух, нюх, дотик і смак. 5 почуттів. І ми оглядаємо цей світ через 5 почуттів. Але в нашому тілі живе дух і душа. Душа складається із трьох частин. В душі є воля, з яким ми робимо вибори. Друге, є розум, що виникає від мозги. Мозок – це орган, але розум – це електричні імпульси в мозку, які працюють. І ми реагуємо, думаємо, уживаємо логіки, і інколи ні. Так що маємо розум, ум. І третя частина – це наші емоції. Наші емоції, вони переживають наших думок. Вони реагують з радістю або смутком, з веселістю або сльозами. Емоції, вони відчувають Емоційно наше мислення і слідом за нашими виборами. Це душа наша. А дух наш – це є свідомість про Бога. Бог написав це на наше серце. Римлян, 2 розділ. Дух – це наше сумління. Сумління – Божий будильник, який говорить нам про вічність. Третє, що наш дух є. Наш дух є самопізнання. Ми є свідомі самого себе. Цебто ми знаємо, що ми існуємо, живі, і не тільки думаємо, вибираємо, робимо вибори і переживаємо емоціями наші вибори, і відчуваємо світ через 5 почуттів. Ми знаємо, що ми існуємо. Тварини цього не мають. Але чоловік, створений за образ і за подобу Бога, має самопізнання. Так що ми складаємося від духа, душі і тіла, і фізична смерть – це є ненатуральне. Бог ніколи не створив людину, щоб людина померла. Ви знали це? Смерть тільки увійшов у всесвіт, тільки увійшов на нашу землю. Коли? Коли Адам згрішив перед Богом. Коли Адам Бога не слухався, сповнилися слова і пересторога Бога Святого. Він сказав: в день, коли ти з'їсиш від дерева заборонене, ти помреш. Адам не впав на землю той же самий день. Ні, він ще жив дуже багато років. Але його тіло почало вмирати в процес. Його клітини не так відновлялися, як в раншому тілі. І його тіло фізичне, далі є фізичне тіло, але тепер Біблія його називає смертельним тілом. Але сама смерть приходить тоді, коли чоловік умирає. Коли? Коли серце стає, або мозок вже не видає хвилі на монітор. Ні. Клінічна смерть, фізична смерть тоді, коли душа і дух виходять із тіла. Одного разу я дав приклад і повторю, що це як рука в рукавиці, в перчатки на російській мові. Рукавиця має 5 пальців, зроблена від шкіри чи від матеріалу. І коли надіваєте цю рукавицю, ця рукавиця має життя. Чому? Бо ваша рука керує нею. 5 пальців можуть взяти речі, піднімати речі і таке подібне. Виймайте вашу руку від рукавиці, від перчатки, і вона лежить мертва. 5 пальців, вид, форма, все, як і наше тіло. Але воно життя не має. Рука винята.
Фізична смерть, коли душа і дух виходять із тіла. Але тут Йов каже, що я помру, тіло моє розкладається, але я Бога побачу і побачу його в моїй шкірі, мої очі його побачать. Так що він вірив у Воскресіння, бо він знав, що його тіло повернеться в порох. То як він Бога може бачити в тілі, як тіло розкладене без Воскресіння? Але тоді у нас виникає друге питання. Як Йов знав щось про Воскресіння, то чому тоді він називає це таємницею? І тут відповідь дає нам апостол Павло. Бо в тій процесі є дві частини. Йов тільки знав першу частину, але він не знав другу частину. І ось в чому є таємниця. 1 Коринтян, 15 розділ, 51 вірш. Ось, кажу я вам, Павло пише, таємницю. Не всі ми заснемо. Це метафор про смерть. Не всі ми помремо, але всі перемінимось. Це є перша частина, що тіло наше мертве, розкладене, порох, попіль, хтось згорів, бомба зірвала куски тіла, атоми вже розійшлися, молекули розійшлися. Але в цьому є таємниця, 52-й вірш. Раптом, як оком мигнути, при останній сурмі, бо сурма засурмить, і мертві воскреснуть, про це ми говоримо, а ми, що живі, перемінимось. Ми, що живі, перемінимось. Так що тут є друга частина воскресення із мертвих у підхопленні церкви. Деякі помруть, а деякі ніколи не помруть. Про це ми будемо далі говорити. Але це доводить нас до другої точки. Підхоплення для деяких людей означає, що ніколи не будуть зазнавати смерть. Тепер, до сьогодні всі люди, які народилися на світі, померли. Можливо, тут є два винятки. Перший виняток – це Євнух. Він жив і каже, Бог його забрав. І не каже, що він помер.
І другий виняток – це Ілія. Ілія також не помер, він хотів вмирати, і Бог послав колесницю за нього вогненними кіньми. І спустилася <laughs> ця колесниця, і Ілія сів на ньому і взяла його прямо в небо. Не питайте мене, як, що, я сам не знаю. Біблія нам не окреслює, не тлумачить, як це сталося. Тільки каже, що воно сталося. Але обидва їх, вони ще вернуться на землю і помруть. Вони не мають воскресле тіло ще. Вони тільки духом зійшли на небо. Воскресіння і воскресіння з новим тілом тільки станеться, коли буде перше воскресіння. Ми про це будемо далі згадувати. Але факт залишається, що будуть люди, які ніколи не помруть. І ви знаєте, що Ісус скоро може прийти. Він може прийти під час нашого життя. І, можливо, ти і я, друже, якщо ми віруємо в Ісуса Христа, якщо ми віддали Йому своє серце, ми ніколи не помремо. Що за думка цікава, правда? Третя точка. Підхоплення включає всіх віруючих християн. Не деяких, а всіх. Ось, кажу я вам таємницю, каже Павло, не всі ми помремо, але всі ми перемінимось. Тут хто є віруючий, у кого є гріхи прощені, хто готовий на зустріч з Ісусом Христом, він переміниться. Тільки є два воскресіння. Перше воскресіння праведних людей, християн, і друге воскресіння, яке відбудеться під кінець самої людської історії. І це друге воскресіння буде якраз перед День судний, перед суд Великого Білого Престола, де книги відкриються, і всі люди будуть суджені за їхніми гріхами. Винятком буде ці люди, які мають гріхи прощені. Так що перше воскресіння є воскресіння праведних. Об'явлення каже, блаженні і святий, хто має частку в першому воскресінні, над ними друга смерть не матиме влади. А друге воскресіння, тут ми читаємо об'явлення в 20 розділі, 11 вірш каже: І бачив я великого білого престола. Це пише Іван апостол. І того, хто на ньому осів. І від лиця його втікла земля і небо. А хто не знайшовся написаний в книзі життя, той укинений буде в озеро огнене. Друже, Бог не хоче, щоб ти загинув. Бог не хоче, щоб ти на судний день був би засуджений. Бог не створив пекло або ад для людей. На жаль, люди підуть в ад не тому, що Бог їх там посилає, не тому, що Бог хоче, щоб вони були засудженими. Ні. Коли людина відкидає Бога, коли людина добровільно і свідомо знає, що Ісус Христос хоче спасти, і вони відмовляються від цього, вони відкидають Його заслуги, то Бог не має вибору. Люди вибирають. Друже, не вибирає Бог, куди ти підеш, бо Бог вже вибрав. Його бажання, щоб ти був би з ним. Його бажання, щоб ти був в першому воскресінні всіх праведних людей. І так написано, і завжди ми будемо з Господом. Ісус сказав, нехай не тривожиться ваше серце. Як ви вірите в Бога, вірте в мені. Я йду, каже Христос, від цієї землі приготовити вам місце. Друже, небо – це не казка. Небо – це не фантазія, це не людська байка чи мрія. Небо є реальне місто. Ми читаємо про це місто, і яка велика вона, яка довга вона, яка висока, з якого матеріалу, і про столицю неба і землі, Новий Єрусалим. Це є реальне фізичне місце зараз, в просторах, в космосі. Просто Біблія каже, одного дня воно зійде, і Бог створить все нове. І Бог хоче, щоб ти жив в це місце. Але тут вимагається і віри. Вірити, що Бог сказав, що це правда. Вірити в Святому Письмі, те, що Він написав, це правда. І вірити, що Він сказав, ось я скоро прийду. І коли його прихід прийде, знов це розділюється на двох частин. Праведні підуть з ним, Люди, які відкидають Його, вони будуть відлучені після судного дня на віки вічні. Але це не Боже бажання. Він бажає, щоб ти був із ним. Четверта точка. Підхоплення – це є переміна. І це я кажу, браття, пише Павло, що тіло і кров посісти Божого царства не зможуть, ані тління не посяде нетління. Що є тління? Те, що розкладається, це, що є земне, це, що є смертельне. Воно в смертельному тілі, воно не осяде небо, воно не вийде в святому місці, воно не виживить. Це тіло від впадіння чоловіка має процес смерті, і вона помре. Але ми не помремо. Дух і душа наша, вони ввійдуть в нове перетворене тіло. І про це слідуюча наша розмова. Апостол Павло твердить, що ці нові тіла будуть в подобі до Ісуса Христа. Візьмемо швиденько, розглянемо Воскресіння Ісуса Христа з мертвих. Ісус, Бог, Божий Син, воплотився в людське тіло. Він залишився бути Богом, але в історії людей перший раз Бог стає і людиною в людському тілі на віки вічні. Перше в смертельному тілі жив 33,5 років, і потім люди розп'яли його на хресті. Це його фізичне тіло відчувало і болі, і страх, і голод, і море, і все він пережив. І він помер. І коли він помер, зняли це тіло і поховали його, і воно мало б розкладатись. Але на третій день Дух Божий, Дух Святий, підняв Ісуса Христа, Його тіло, і перетворив це смертельне тіло з шрамами, бок продзьонний чи пробитий. Він був замотаний, і це тіло воскресло від замотаний матеріал, і воно так сіло, як воно є, замотане. Іван потім бачив це і бачив його одежу. Чоловік не може вилізти від тісно замотаної одежі. Але його тіло проникнуло в цю одежу. Камінь відвалений, і воскреслий Ісус Христос виглядає той же самий, його вид фізичний, має тіло вже не фізичне, вже не смертельне, але Біблія називає це тіло прославлене тіло. Цілий 15 розділ до Коринтян, 1 Коринтян, говорить про різницю поміж небесне тіла і земне тіло. Про небесні речі, про земні речі. І тут є контраст одне з другим. То яке було воскресле тіло Ісуса Христа? По-перше, Його тіло було солідне, як цей стіл. Могли учні торкати Його тіло. Він сказав для Хоми, каже, я не є дух тільки, бо дух не має тіло і костей. Але каже, Хома, став твою руку в мої шрами. Торкнися моє тіло, мої шрами. Але я маю сказати ще одну річ, що коли учні були в кімнаті, вони боялися після Воскресення Христа, що вони будуть взяти під арештом, то вони закрили двері замком, всі вікна, всі штори були закриті. Вони просто заключилися в хаті, закрилися під замком. І тут Христос явиться поміж ними. Був невідомий, зараз відомий. Як би дух, але не дух. В цьому є різниця. Вони всі полякалися. Він каже, мир вам. Звідки ми взяли це слово мир вам? Не бійтеся. Це я, це Ісус. І потім він каже Хоми і учням, торкайте моє тіло. Потім каже, що він сів за столом і дали йому їсти. Дали йому рибку і дали йому медочок з стільника. І він взяв це руками, він подяку дав Богові, рибку з'їв, з'їв цього меда, і потім знов щез від їхніх очей. Так що, що за тіло? Дуже мало інформації ми маємо. Але знаємо, що це буде фізичне тіло, але прославлене тіло. Воно може їсти і пити, воно може сядати, ходити. Всі органи працюють, вроді би. І ось він через мури, через стіни може проникати. Знаєте, Біблія каже, що так, як він, будемо і ми. І кожну сльозу з очей їхніх Бог зітре. І не буде вже смерті, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. Друже, чи ти готовий на зустріч з Ісусом Христом?
Чи ти знаєш, що один день він вернеться на цю грішну землю? Біблія описує про цю чудову, чудову подію. Але коли він прийде, ти з ним будеш мати зустріч. Або позитивну, або негативну. Або він підхопить тебе на зустріч з ним, і завжди будеш ти з Господом. Або він зійде на цю землю, щоб судити цю землю судного дня. Друже, вибір за тобою. Господь бажає спасти тебе, змінити твоє життя, перше внутрі, перше твоє серце, перше твої думки, твоє мислення, перше очистити дух твій, душу твою. Але друге, його обітниця, що коли ми помремо, його прихід воскресне це мертве тіло. А коли ми живі, коли він прийде, ми перемінимося і ніколи не зазнаємо смерті. Але саме краще, і так завжди ми будемо з Господом. Друже, Бог хоче, щоб ти був би з ним. Прийми його сьогодні.